Добрий день! Ви тільки що побачили, як у нас живе пташка. А сьогодні будемо з вами робити пташку, птаха, птаха, птаха. Способом орігамі. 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 Для роботи нам потрібно взяти папір, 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 ножиці, ножиці, ножиці. І давайте згадаємо, ви робили ось такого птаха. Дивіться, бачите, ви його робили. Що є у птаха? Що є? Тулуб, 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 тулуб. Ще що є? Голова, голова, голова. Ще, бачите, що це є у пташки? Є хвіст, хвіст, хвіст. А оце що? Це крила. Крила, крила. І ось маленький-маленький дзьоб. Дзьоб, дзьоб, носик, дзьоб. Ми починаємо працювати. З цього листочка нам потрібен квадрат. Квадрат.
Квадрат. Квадрат. Для цього ми складаємо цей куточок сюди і складаємо дуже-дуже акуратно. Ось так. Бачите, склали. І оце нам не потрібно. От для цього нам потрібні ножиці. Ми відрізаємо непотрібну частину. Тепер, бачите, розвертаємо. Ось вам квадрат. Одна лінія згину у нас є. Це, бачите, це лінія згину. Лінія згину. Лінія згину. А нам потрібно їх дві. Для цього ми інший куточок складаємо до цього куточка. Ось так. Акуратненько. І у нас тепер є, бачите, дві лінії згину. Тепер складаємо ось так конвертиком, ось лінія згину. І складаємо оці куточки на гору, так, щоб кінчик виступав. З цієї сторони склали, тепер перевертаємо і з цієї однаково складаємо. Ось у нас виходить трошечки не так. Надо оба оці куточки скласти в одну, ось так, в одну сторону. Ось. Тут нема, а отут є кут. Бачите? Тепер розвертаємо так куточок і складаємо його, щоб у нас з'явився маленький квадратик. Бачите? Оце я один взяла, склала, а один залишила. І у нас маленький квадратик получився.
Тепер ми складаємо цей квадратик навпіл. Ось так. Ну, вже майже видно пташку нашу. Ось, подивіться, бачите, я склала навпіл. Тепер ми зробимо крила. Для цього ми загинаємо одне крило і інше крило однаково, щоб вони ось так загнули, ось, бачите, вниз загнули крильця. Розвернули наше і оці куточки склали, щоб у нас з'явилися крила в цю сторону і цю сторону. Ось, дивіться, у нас з'явилися крила. Бачите? Тепер постривайте. Ні, все правильно. Крила. Тепер ми ось тут робимо дзьобик, тобто буде голова. Для цього ми розкриваємо оце, бачите, пальчик розкриваємо і вгинаємо так, щоб у нас вийшов вниз дзьобик. Бачите? Дзьобик – це голова, це хвіст, тулуб і крила. Ось наша пташка, подивіться на неї, пташка у нас є готова. Є пташка, ми зробили птаха. Всі молодці. На цьому заняття закінчено.